Чух.
Може, стульчик притарабанити?
Так, скоренько робимо жеребьовку. Добрий день всім. Робимо жеребьовку на змагання. Жеребимося боксами. Зона А — це з 2 по 12 сектор, і зона Б з 35 по 25. Одної команди, на жаль, не буде, це Фідерспорт. Тому у нас тут непарна трошки ситуація. Остання бокс, один бокс буде. Один сектор 25 з одної сторони, 12 буде з другої. Ну, такий у нас буде трошки форс-мажор. Так, все, дивіться, як я роблю. Тут на бумажках написані всі команди. Я просто буду по порядку. От бокс 1. Це другий, третій сектор. Тяну. Другий, третій сектор по озеру. Так вони будуть і на змаганнях. Медкац. Прям записую сюди. Медкац. Другий, третій сектор по озері. Слідуючий бокс. Бокс 2, 4, 5 сектор. Фідер Страйк. Фідер Страйк. Є. Бокс 3. Шостий, сьомий. Шостий, сьомий. В і В. В і В. Четвертий бокс. Восьмий, дев'ятий сектор. Спортекс Баунті. До речі, можна помінятися. Якщо вам бокс цей не підходить, може, ви в ньому ловили. Знайшли команду, яка міняється, поміняйте. Нічого страшного. Спортекс Баунті. Є. Далі. Бокс 5. Та йо-моє. Брейн. Сусіди, Брейн. <laughs> Діма, готуйся, готуйся, Діма. Так, бокс 6 — це 12 сектор зона А і 25 сектор зона Б. Це шостий бокс. Оріон. Оріон. Знову ж таки, можете з кимось помінятися, якщо щось вам не сподобається. Або слідуючий у нас зона 6-7. Це 26-27 сектор. Це Плотва. Рівенська команда Плотва. Є. Бокс 8. 28-29 сектор. Самий глибокий сектора на водойомі у нас. Баунті.
Баунті. Баунті. Є. Бокс 9. 30, 31. Флагман. Флагман. Я зараз я в групі викину. Так, бокс 10. 32, 30. На, це останній розвертай. Матч Про 32, 33. Матч Про. І останній 0,5.
0,5.
І остання команда 0,5 Луцькі хлопці. Все. Значить, дивіться, завтра у нас свобідний день, не буде прив'язки до старта. Хто хоче раніше, хто в готелях, нема чого робити. Приїжджайте, ловіть більше, не проблема. А завтра всі давайте так, до третьої у нас тренування. І в третій капітани збираємося, я вам повідомлю, на якому секторі. І вирішимо на суботу, як ми організуємося і всі нюанси обговоримо. Все, до побачення, до зустрічі. Завтра я також буду. Все, пока. Виключай. Є.